Наразі в Україні не передбачено ніяких покарань для тих, хто незаконно перетнув кордон і потім повернувся в Україну. Однак після перемоги це зміниться.
По закінченню війни держава зробить все для того, щоб кожному громадянину нагадати, що він робив під час війни. Я маю на увазі той, хто перейшов нелегально кордон.
Цікаво, це що буде таке? Ініціатива, закон, якийсь законопроект?
Я думаю, що буде закон. Да, але
А це буде ваша ініціатива чи, може, ваших колег?
я думаю, що це буде спільна така ініціатива Кабінету міністрів і депутатів Верховної Ради. Ну, якраз ми з вами поговорили про це і вже займемось вивченням саме міжнародного досвіду. Яким чином, наприклад, з нашими громадянами, які порушили закон вже раз, вони мають відповісти за порушення закону.
Ну, звичайно.
І це, я думаю, що кожен громадянин цього хоче і зрозуміє державу, якщо будуть якісь обмеження щодо подальшого пересування даних громадян, як мінімум, за кордон.
Нагадаємо, під час дії воєнного стану в Україні виїзд чоловіків від 18 до 60 років за кордон заборонений.